Вітаю радіослухачів FM Галичина і глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, ставте свої уподобайки, коментуйте наші відео. Я думаю, що вони доволі цікаві. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про ситуацію на фронті. Я запросив до цієї розмови військового експерта, заступника директора Центру дослідження армії, конверсії і роззброєння Михайла Самуся. Вітаю вас, пане Михайле.
Вітаю вас.
Хочу звернути увагу на те, що до Білорусі вчора перекинули десяток гвинтокрилів російської армії. Там тривають спільні навчання російського війська і білоруської армії. В безпосередній близькості до нашого кордону вже сьогодні повідомляють про перші провокації, які там відбулися. Скажіть, будь ласка, чи варто очікувати якогось напруження, а можливо навіть і якихось зіткнень там зараз?
Ну, не те, що варто очікувати, треба абсолютно бути готовим до цієї ситуації. І після спроби російської армії прориву на Харківському напрямку, хоча, в принципі, всі розуміли, що це рано чи пізно може статися в різних масштабах, і те, що, ну, наприклад, ми прогнозували у своєму центрі стосовно того, що це буде все ж таки операція не для того, як казали наші західні партнери чи медіа, для того, щоб захопити Харків, сил там у росіян не вистачає для цього, а саме для того, щоб створити напругу на ще одній ділянці фронту, для того, щоб українська армія перевела туди резерви, а в той же момент росіяни могли більше можливостей для прориву фронту на Донбасі. Те саме зараз відбувається на Сумському напрямку, те саме зараз відбувається на території Білорусі. Справа в тому, що Лукашенко до останнього моменту все ж таки уникав того, щоб знову Росія повторила свою агресію проти <clears throat> України саме з білоруської території. До останнього намагався, можливо, ще й намагається якраз уникнути чіткого визначення як співагресора, тому що він намагається говорити про те, що те, що було в лютому, начебто це була якась там якісь удари, які не здійснювалися білоруською армією, тому він не може називатися співагресором. Зрозуміло, що якщо буде здійснена спроба нової агресії чи нової військової операції з території Білорусі проти України, Все це повернеться тим, що Україна буде наносити удари по всій глибині білоруської території, по всім об'єктам, які можуть відноситися до військової інфраструктури російської до білоруської армії, і тому наслідки для Лукашенка можуть бути дуже і дуже трагічними. Я все ж таки думаю, що він буде уникати. Але з точки зору якраз інформаційно-психологічного тиску, то він вже здійснюється. От зараз ми обговорюємо це питання. Очевидно, росіяни хочуть, щоб ми це робили, і обстановка потрошку нагніталася для того, щоб українське командування розтягувало свої сили. Але з іншого боку, все ж таки ми маємо розуміти, що вся протяжність кордону з Білорусією і Росією ми маємо сприймати як фронт, як лінію фронту, не як лінію на карті, яка колись перетвориться на мирну територію, де ми знову будемо мирно жити з білорусами і росіянами. Ні. Це лінія фронту, фактично, і в будь-який момент і російські, і білоруські війська можуть перейти в наступ. Для того, щоб не було таких ситуацій, як на Харківському напрямку, коли всі розуміли, що це буде, але в результаті росіяни зайшли до 10 кілометрів вглиб на двох ділянках, треба зараз вже створити умови, коли ні білоруси, ні росіяни не захочуть навіть пробувати це робити, тобто здійснити всі необхідні військово-інженерні заходи, які би це унеможливлювали. Так, це потребує інвестицій, це потребує постійних організаційних заходів місцевої влади, центральної влади, військового командування, але це треба робити. Тобто ця загроза, вона нікуди не дінеться.
Пане Михайле, але все-таки найбільше боєзіткнень і найгарячіше зараз на Покровському напрямку і в Часовому Яру. Скажіть, будь ласка, попри ситуацію на інших ділянках фронту, що відбудеться, коли, скажімо, ми втратимо Часів Яр, і яка кінцева мета росіян саме на цій ділянці фронту?
Ну, дивіться, коли питають, а що буде, якщо ми втратимо це село? А що буде, якщо втратимо це село? Насправді, військові дивляться на карту по-іншому, вони <clears throat> будують лінії оборони або обирають <clears throat> напрямки наступу. І, звісно, саме з цієї точки зору і Часів Яр, і багато сіл, які зараз росіяни намагаються захопити, я не буду точно вказувати, вони важливі з тактичної точки зору, бо відкривають можливості виходу, наприклад, контролю панівних висот, які в свою чергу відкривають певні можливості вже для досягнення оперативних успіхів і розвинення оперативного успіху на широкому фронті, маючи на увазі все ж таки окупацію всього Донбасу. Тобто, скільки б вони не говорили про щось, про якісь можливість переговорів чи і інші варіанти, які вкидаються то через російську пресу, то через західну. Насправді вони не відмовилися від своєї мінімальної задачі окупації всього Донбасу. Це насправді наймінімальніше завдання, яке ставив Кремль перед військовим командуванням і керівництвом спецслужб Росії. Інше не приймається просто. Тобто, звісно, що вони би хотіли повністю Україну всю поставити під контроль, або через військову окупацію не вийшло, і зараз це зрозуміло, вони вже не зможуть військовим чином нас окупувати, або через внутрішню дестабілізацію, вони знову будуть це намагатися зробити, тобто внутрішня дестабілізація, громадянська війна українців з українцями – це найкращий варіант, який росіяни весь час використовують і будуть намагатися використовувати, бо не забуваємо, Путін і його оточення – це все-таки кадебісти. Тому вони використовують більше не військові методи, а все ж таки гібридні, як зараз кажуть, або ті ж самі КДБшні методи і прийоми для того, щоб створювати конфлікти і потім використовувати це в своїх інтересах. Тому дійсно на Донбасі, якщо ми говоримо про Часів Яр, то дійсно це дуже важливий вузол оборони. І якщо ми говоримо про більш широку ситуацію на Донбасі якраз, то росіяни зараз намагаються підійти до другої лінії оборони, і яка, от, наприклад, на Авдіївському напрямку, і її прорвати, щоб потім вийти на третю лінію оборони. Тобто зараз ми говоримо, що росіяни з жовтня намагаються створити умови для прориву оцих трьох ліній оборони, і їм, наприклад, на Авдіївському напрямку вдалося прорвати першу лінію. Зараз вони виходять до другої, але вони потратили на це, ми знаємо, скільки ресурсів, скільки часу, і тому зараз реалізується нова стратегія або нова концепція, тобто намагання розтягнути наші сили. Для того, щоб українські війська обороняли якомога ширшу територію, якомога ширший фронт, бо теоретично росіяни вважають, що в них більше ресурсів, тобто вони можуть собі дозволити направити 30 тисяч військ на один напрямок, 30 тисяч на інший, 30 тисяч на третій. Я маю на увазі, якщо ми говоримо на північ, йдучи от від Донбасу, ще 30 тисяч десь на півдні, а все інше сконцентрувати на Донбасі і таким чином створити умови, коли українське командування буде просто перед дуже складним вибором, як оці всі напрямки нейтралізувати загроз і можливих проривів росіян і не допустити прориву на Донбасі, там, де росіяни більш всього намагаються протиснутися. Тому зараз насправді ця ситуація і формується, коли нам треба дуже чітко розуміти, де ІПСО, які росіяни проводять, а де насправді дійсно нам треба вжити власних заходів. Тобто, я ще раз повторюся, головне, щоб ми розуміли, весь кордон Білорусі і Росії – це лінія фронту. І саме з цих підходів треба організовувати оборону на цих напрямках.
Пане Михайло, вчора головком Сирський оголосив про те, що він надав дозвіл на присутність французьких інструкторів у навчальних центрах ЗСУ. Чи можна вважати це першим кроком до втілення ініціативи Макрона про присутність іноземного контингенту в Україні?
Ну, є різниця між інструкторами, контингентом, політичним рішенням, рішенням стосовно допуску кількох інструкторів і так далі. Тобто, насправді, якщо ми говоримо про військові контингенти, звісно, це рішення має бути Верховної Ради з затвердження президента, такий порядок, і в нас це здійснюється постійно. Якщо хтось думає, що в нас ніколи не було іноземних військових, кожного року на навчання, навіть до 2014 року, навіть до широкомасштабної агресії, Верховна Рада і президент завжди затверджували контингенти іноземних військ, які заводилися на територію України для навчань або інших місій. З 2014 року на територію України перебували тренувальні місії країн НАТО, Європейського Союзу, була місія Європейського Союзу, були Сполучені Штати, Канада, інші, Великобританія, інші країни, які займалися підготовкою українських військових. Тобто тут нічого нового абсолютно немає. З точки зору, і часто я розумію, що журналістам хочеться об'єднати ідею Макрона проведення контингенту для того, щоб допомагати Україні воювати з росіянами, і інструкторів. Це різні речі. Наприклад, можуть бути кілька інструкторів, які навчатимуть український технічний персонал по обслуговуванню F-16 або аеродромів за натівськими стандартами. Це ж інструктори. Таке саме може бути і в розвідці в ССО, морській піхоті, десантно-штурмових військах. <clears throat> Можливо, якісь, наприклад, інструктори, які навчають краще функціонувати штабам на рівні батальйону, роти або бригади, тому що налагодження якраз натівських процесів, воно, я думаю, доцільно, вони досить ефективні і краще, ніж радянські чи пострадянські. Тому тут часто йде така плутанина, на даний момент нічого такого не відбувається, тобто відбувається процес, я би так сказав, повернення інструкторів, тому що вони були до 24 лютого 2022 року на території України. Тепер йде повернення, хоча, я сподіваюся, все-таки в новій якості.
Зрозуміло. Давайте все-таки розглянемо віртуальну можливість присутності іноземного контингенту. Я читав кілька експертних думок про те, що цей контингент міг би бути таким стабілізуючою силою якраз на кордоні з Білоруссю, для того, щоб дати можливість українцям не розтягуватись по лінії фронту, всій гарячій лінії фронту, яка проходить на лінії зіткнення з росіянами. І от зараз є чергове загострення в Білорусі. Чи це Чи цей варіант розглядається?
Я думаю, що це, ну, експерти не до кінця розуміють, про що вони говорять. Білорусь фактично окупована територія. Ну, це ми знаємо, це ми говоримо. Але на правовому рівні існує союзна держава Білорусі і Росії. Тобто є абсолютно чітке зобов'язання Росії, ну, про Білорусь ми говоримо, Росії реагувати на будь-які загрози Білорусі, як вони кажуть, Республіці Білорусь і так далі. Уявимо собі ситуацію, коли країна НАТО розміщує батальйон на білоруському кордоні, і на цей батальйон здійснюється атака. Ну, тобто провокація класична, як це вміють росіяни робити, я не знаю, можливо бути артилерійський удар, можливо удар безпілотниками. Що робить цей батальйон країни НАТО? Для того, щоб ви розуміли, для того, щоб дати можливість вступати в бій з російсько-білоруськими військами політичному керівництву будь-якої країни, окрім того, що треба здійснити внутрішні процедури, які, ну, уявіть собі, німецький контингент починає воювати з білорусами. Я собі це не можу уявити. Окей, ну, наприклад, литовський контингент, які дуже відкриті до допомоги нам, але існує політичне рішення керівництва країни. Але це країна НАТО. Ми знаємо відношення навіть Сполучених Штатів. Сполучені Штати проти того, щоб розміщати контингенти країн НАТО на території України, тому що, як вони це вважають, це може призвести до прямого зіткнення з армією Росії, а це може призвести до Третьої світової війни. Тобто це говориться і адміністрації Байдена, це говориться канцлером Шольцем, це говориться багатьма європейськими країнами, які не готові, в тому числі на рівні НАТО, навіть думати про те, що буде прямий конфлікт з Росією. А конфлікт з Білоруссю – це також конфлікт з Росією, бо є союзна держава Росії і Білорусі навіть в правовому плані. А якщо ми просто навіть візьмемо фактичну ситуацію, то, звісно, росіянам буде дуже і дуже цікаво подивитися, як вони нанесуть артилерійський удар по необстріляному батальйону будь-яких військ НАТО, а вони не обстріляні, вони не брали участь, це не українські війська. І від перших смертей поранених солдат у них може просто статися шок, після якого вони, ну, наприклад, не зможуть воювати. Вони скажуть, що ми не готові були до такого розвитку подій, нам сказали, що ми тут будемо стабілізувати ситуацію, а по нам нанесли удар градами, наприклад, або просто артилерією, рознесло нам тут кілька наших позицій, вбило наших солдат. І що відбувається далі? Тобто, якщо країна не готова до дійсної ескалації, то про те, що кажуть наші партнери, ми не готові до ескалації, а Росія перевіряє постійно. І от якщо, наприклад, відбувається перше зіткнення, а будь-яка країна НАТО каже, дивіться, ми самі готові, в принципі, зараз нарощувати введення військ, але НАТО проти, тобто НАТО не хоче, вірніше навіть так, НАТО не зможе проголосувати за статтю 5 За те, щоб захищати литовські війська, польські, французькі на території України, бо виходить так, що Литва на себе взяла цю відповідальність і зараз не перебуває під захистом статті 5. А Росія при цьому може ще й сказати, що литовські війська напали на росіян на території Білорусі, і тому вони мають право тепер напасти на Литву. А Брюссель і Вашингтон скаже: ну, хлопці, ми ж вас попереджали, не треба було ескалації, росіяни тільки цього чекали. Тобто сценарій, коли натівці зайдуть, ну, скажімо так, будь-яка країна НАТО зайде і просто буде стабілізуючим фактором. Зараз іде війна, гаряча війна. І хто може стабілізувати? Я не можу зрозуміти, просто кажуть, зараз НАТО закриє над нами небо. Закрити небо – це значить збивати російські ракети-літаки. Готові вони збивати російські ракети-літаки? Будь-де. Не готові. Готові вони вбивати росіян? Не готові. Про яку стабілізацію може? Єдина стабілізаційна сила – це Збройні сили України, Сили оборони України. Все інше – це наші друзі, партнери, ми їх дуже любимо, але, на жаль, поки що вони не готові не тільки проливати свою кров. Тут важливо, чи готові вони проливати російську кров. Оце важливо. А я дуже сумніваюся.
Тож, дякую вам, пане Михайле, за цю розповідь. Нагадаю, гостем «Маркера подій» був військовий експерт, заступник директора Центру досліджень армії, конверсії і роззброєння Михайло Самусь. Переглянути цю нашу бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програму «Маркер подій» ви можете щодня о 16 годині. Будьте з нами.